Ну що ж, є можливість показати, як перед грозою піднявся вітерець гарненько. Я не знаю, що покаже зараз датчик. Давайте перевіримо. Включу світло. Ну, десь 7-8, вважайте, метрів на секунду. І от що у нас показує вітряк із Херсону. 400 Вт він уже стріляв, от може і зараз. О, 500, будь ласка, 700 розігнався, майже 800 Вт. Тобто, може, і синій контролер йому абсолютно достатній. Ну, звичайно, що от 1,5 кіловатник рядом на сіркаті він іде краще, більше, тому що розмір має значення. Це все якби очевидно. 2 кіловатник зараз не на LHCM, а на баласнику звичайному. І він, в принципі, теж показує все, що пропорційно. Єдине, що на MPPT контролері він би їхав краще. Тут і до гадалки не ходи. Так, ну а кіловатник теж не пасе задніх, показує, в принципі, те, що повинен. От зараз 540, 530, 580, ну ви все бачите. Це дуже якби адекватно. А що емочка? От М3, це, до речі, рідний М3 зараз. Ну, звичайно, що він суттєво менший за розміром. Майже в два рази до вітряка із Херсону. Менший, так, тому, але бачите, вітер стрибає, тому, ну, як вітер спадає, то, відповідно, контролер скидає теж виробництво. Це, мабуть, вітер стих, дощ пішов. Да, всі зупинилися. От, всі зупинилися, і цей теж. Ну, але ми побачили те, що повинні були побачити. Можливості у вітряка адекватні. 800 Вт він майже показав уже.